Тут історія така, ну, ось це мені якось навіть не дуже зручно про це говорити. Дійсно, дійсно, у Ігоря Йосиповича було двоє учнів, один це Олег Володимирович. Ну, Олег Володимирович — це людина такої важкої долі, ось він вже мав два інфаркти, мав клінічну смерть, ну і просто, розумієте, вже психіка вона не витримує, і ось йому було сумно, йому було одиноко, він скаржився, що ось він лежав в лікарні, ніхто не приходив. Ну, і ось є така річ, як уявний друг. Ось, і ось Олександр Віталійович — це такий дуже добрий друг Олега Володимировича. Тому коли він ось про це каже, що ось Олександр Віталійович, він до нього звертається, там, що Олександр Віталійович щось йому відповідає, він: «Ви погоджуєтесь, погоджуєтесь». Ось, ну, розумієте, зараз ось взагалі Олег Володимирович зараз же залишає, знаєте. Так що, дякую, дякую.